Тож, ти хочеш гратися? А? Зайчиком хочеш гратися, Тошка? Улюблена іграшка ось цей заєць. Він з ним не розлучається, спить з ним, грається з ним. Хоча он куча іграшок лежить, і жабка, і пінгвін, і м'ячик, але він любить тільки зайчика. Да, Тош? Сам собі, сам собі гарчить, сам собі грається. Да? Ти сам граєшся? Ох, ти ж такий хороший собачка. Виляєш хвостиком. Да? Виляєш хвостиком і хочеш погратися? Щоб покидати тобі зайчика, ти будеш ловити? Да? Що? Це так ти просиш, щоб з тобою погратись, да? Щоб тобі кинути м- зайця і ти принесеш його. <laughs> Ну, давай, попроси ще. Що? <laughs> Сам бере, сам підкидає. <laughs> Тоша. Тош. Тоша. Тош.